Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 10. Тепер їх було четверо: Сіґмунд і Муна, Маркус і Еллен Кристина. Двоє з них палали одне до одного коханням, а всі вчотирьох товаришували. Навіть Сіґмунд, який не мав звички поступатися в суперечці, легко згодився на дівчачу пропозицію назвати клуб «Чотирилисник». Щонеділі вони ходили на прогулянки, щочетверга грали в теніс, а щоп'ятниці зустрічалися в халабуді за каменярнею. І так тривало доти, доки не вдарили люті холоди. І тоді вони перебралися до вельми просторої Муниної кімнати. Так збігла осінь. І так минула зима. Монс час від часу ходив обстежуватися до Елен Бюе. Він завжди повертався додому в доброму гуморі, але вже на другий день його настрій псувався, бо до наступного візиту було довго чекати. Мона й Сіґмунд і досі ходили попідруч, хоч обіймалися вони куди рідше, ніж раніше, і Маркусові в голову почали закрадатися думки, чи не перейшло їхнє кохання в звичайні приятельські взаємини, та й усе. Члени чотирилисника допомагали одне одному готувати уроки, обмінювалися на уроках записками і ходили разом на перервах. Маркус утратив надію, що коли-небудь знайде собі дівчину, тож клуб вірних друзів різної статі правив йому за непогану заміну. Може ж, він усе таки не німфоман? Життя складалось не дуже вже й погано, і, либонь, так би воно й тривало, якби не подія 14 квітня. Раптом, мов сніг із ясного неба, з'явилася вона. На останній вільній парті під стіною, з хвилястими темними косами, до міри повна й до міри худа. Говорила мало, а як і говорила, то тихим, глухим і дещо невпевненим голосом, ніби приховувала в душі якусь таємницю. Вона не мала звички малюватися, фарба зіпсувала б досконалі риси її обличчя. Проживши 3 роки у Парижі, вона приїхала сюди. Одне око в неї було каре, а друге зелене. Звалася вона Олександра, і Маркус вирішив, що цій дівчині судилося стати сенсом його життя. Через день після зяви Олександри в класі чотирилисники домовилися зустрітися в Муни. І от Маркус і Сіґмунд простували до її будинку. Дорога зайняла в них чимало часу, оскільки Маркус раз по раз зупинявся і рвав на узбіччі підбіл. Сіґмунд намагався вдати з себе байдужого, хоч і розумів, що з Маркусом відбувається щось серйозне. Він ніколи не бачив, щоб товариш рвав квіти. Врешті-решт Сігмундові луснув терпець. «Навіщо ти рвеш квіти, Маркусе?» – спитав він.
Бо вони дуже гарні, неуважно відповів Маркус, нюхаючи підбіл. Он як? Здивовано спитав Сіґмунд. А вже ж, і крім того, ще й вельми тендітні, і ось-ось зів'януть. А зів'януть, мовив Сіґмунд, не зовсім розуміючи, до чого хилить Маркус. Так от, продовжував Маркус, спершу на них з'являються пуп'янки, потім ті пуп'янки розпускаються у всій своїй красі та й в'януть, пояснив він. Сіґмунд обвів його занепокоєним поглядом. Зараз вони сяють, мов золото, вів далі Маркус, але скоро весна мине, і що станеться з квітами? Правду кажеш, поволі мовив Сіґмунд, я про це й не задумувався. Отож то, сказав Маркус, а в кого є час думати про квіти? В тебе, відповів Сіґмунд. Так, гірко згодився Маркус. Щоправда, я й сам схожий на підбіл, створений природою. Тепер Сіґмунд неабияк занепокоївся. Мавпусе, мовив він. Га! Ти мене розігруєш? Маркус похитав головою. О, ні, відповів він. Ким би я був, якби розігрував свого найкращого товариша? Ти ніби читаєш чийсь недолугий вірш. Маркус сумно кивнув і сказав. Де там? Я навіть вірша не здатен написати. То хто я тоді такий? Ти знов закохався. Маркус сторопіло спитав. А як ти здогадався? Жодна людина в нормальному стані не наверзе за один єдиний раз стільки дурниць. Я казав лише те, що думав, мовив Маркус. Не роби так, порадив йому Сіґмунд. Не варто. Не варто? А тож, не варто так думати. Він явно був приголомшений. Це найгірше в світі кліше, яке мені коли-небудь доводилося чути. Одначе ти все-таки мусиш визнати, що жмутик підбілу схожий на золотий віночок, покірно мовив Маркус. Сіґмунд замотав головою. Невже все настільки зле? Маркус не відповів. Це Олександра? Маркус не відповів. Її коси? Маркус не відповів. Її голос? Маркус не відповів. Її очі? Маркус не відповів, його погляд був якийсь відсутній і скляний. Якби Сіґмунд добре його не знав, то подумав би, що товариш грішить випивкою. Таки її очі, сказав він. Все, хрипко відповів Маркус. Всі решта як одна, а ти, мов тисяча. Гюннар Гайберг, сказав Сіґмунд. Ні, Олександра. А вже ж, розумію, забудь її, мавпусе. Ха! Ти ж і раніше закохувався. Ха-ха! Ти ж знаєш, що це швидко минає.
І тут Маркус зірвався. Він пожбурив підбіл на бруківку і розтоптав підошвами. Потім із нього повалила ціла лавина слів, а по щоках побігли сльози. Цей вибух застав Сігмунда так зненацька, що він навіть подумав, чи не викликати бува лікаря. Здавалося, ніби Маркус ось-ось лусне. Це не мене! Цього разу не мене! Де там? Цього разу ні за що не мене! Закоханий! Ба, я не закоханий, я не знаю, що зі мною діється. Вона, вона. А хто такий я? Нікчема, мошка, жучисько, плазун, пацюк, мавпус. А вона... Я втрачаю розум. Я не думаю ні про що інше, тільки про неї. Я нічого крім неї не чую, я нічого крім неї не бачу, лише її, її, її. Вона най, вона най, вона най. Найвродливіша, обережно підказав Сіґмунд, але Маркус його не почув. Він повністю перебував у своєму світі, але й там не знаходилося місця для потрібних слів. Вона надзвичайна, надзвичайна, надзвичайна! Я люблю навіть учителя Воге. Воге? Але ж, мавпусе, він же не... Його руки! Скрикнув Маркус. Тієї миті Сіґмунд роззирнувся, чи нікого не видно поблизу. На щастя, нікого. Він узяв її за руку, вона тримала в своїх руках руки Воге, і тепер я їх теж люблю. Огидні, волохаті руки Воге. О, Сігмунде, мабуть, я збожеволію. То була перша нормальна думка, яку Маркус висловив за такий тривалий час. Сіґмунд узяв його за лікоть і хотів утішати. Маркус схопив руку товариша. А ти теж тримав її за руку? Ні, не тримав. Маркус обвів його недовірливим поглядом. Хто зна, чого я весь час стільки скиглю? Думаєш, це безглуздо? Він уже говорив трохи розважливіше. Здається, напад божевілля почав спадати. Та ні, лагідно відповів Сіґмунд. Іноді непогано просто комусь поплакатися. Маркус вдячно глянув на нього. Ти мій товариш, справжній товариш, Сігмунде, ти розумієш усе чисто. Сіґмунд начебто розгубився і не знав, що відповісти. Ет, мовив він. А вже ж ти такий! Маркус витер сльози з очей. Ти прекрасно розумієш, що діється в моїй душі. Може, й не прекрасно, сказав Сіґмунд, але я розумію, що ти закохався. Маркус знову заплакав. Так боляче, сказав Сіґмунд. А тож, запхинькав Маркус, нестерпно і страшенно боляче. Я кажу про свою руку, ти перетвориш її на млинець. Маркус відпустив його руку і витер сльози. Ось я й пошився в дурні. Він знову опанував себе, і Сіґмунд полегшено зітхнув.
Я до пуття не знаю, як це все назвати, але розумію, що ти маєш маленьку проблему. Маленьку? Ну, нехай і дуже велику, та ж добре, що ти її зняв. Але ж це було жахливо, Сігмунде. Так. Пообіцяй, що нікому не розкажеш, що я в неї закохався. Гаразд, Господь із тобою, що ти? Жодній живій душі. А вже ж, інакше вони мене засміють. Мені й на думку не спало би щось комусь розказувати. Це лишиться між нами. Дякую тобі. Нема за що, ти ж мій товариш. Привіт, дівчата, випалив Сіґмунд, як тільки Муна прочинила двері. Мавпус закохався. Елен Кристина стояла зараз же за нею. Маркус не йняв віри своїм вухам. Сігмунде, шепнув він, ти ж обіцяв, що... Невже? Спитала Елен Кристина. І в кого ж це? Спитала Муна. В Олександру, відповів Сіґмунд. Йой, прошепотів Маркус і смикнув товариша за куртку. Одначе той правив своєї. Хоча він думає, що в нього нема шансу. А я думаю, що шанс є, сказала Елен Кристина. І я, докинула Муна. Маркус симпатичний, варто тільки з ним ближче познайомитися. А тож, мовив Сіґмунд, але сам він у це не вірить, нам треба йому допомогти. Власне кажучи, Маркус ладен був сховатися десь у найглухішу шпарину, проте вирази на обличчях у Муни та Елен Кристини змусили його передумати. Дівчата не сміялися, вони просто кивали і не зводили з нього поважних поглядів, ніби розуміли, що в нього на душі. Коли йдеться про справжнє кохання, то, мабуть, дівчата поводяться мудріше за хлопців, а крім того, він із Муною та Елен Кристиною товаришує. Либонь, Сіґмунд знав, що робив. От якби він сказав, що розкаже дівчатам про його кохання, то Маркус і носа сюди не поткнув би. Одначе тепер він був на сьомому небі від того, що дівчата про все довідалися. Бо якщо вже хтось і може йому допомогти, то, напевно, Муна і Елен Кристина. Згода, сказала Муна. Ця справа для чотирилисників, докинула Елен Кристина. Вони попрямували до Муниної кімнати. Дякую, шепнув Маркус Сігмундові, коли вони знімали куртки. Та ну, тихенько відповів Сіґмунд, нема за що. Чотирилисники сіли колом на підлозі. Вперше відтоді, як Олександра з'явилася в класі, Маркус відчув, ніби напруга спала. Те, що він перебував у товаристві вірних друзів, надавало йому впевненості. Маркусові подобалася Мунина кімната. Саме тут він розповів правду і про Сігмундове кохання, і про свою незбагненну пристрасть. З того дня, як тільки він переступав цей поріг, його завжди огортав спокій. Тут на нього не чатувала жодна небезпека. Він міг лишатися тим збентеженим хлопчиною, яким був, і ніхто з нього не насміхався. Йому було тут дуже затишно. Його оточували друзі, незважаючи на різну стать.
До того ж, нинішнього вечора він опинився в центрі уваги і дивилися на нього зовсім не так, якби дивилися на почвару, варту глузування. Ні, він став центром популярності, у всіх викликав симпатію і бажання допомогти. Муна зсунула штори і запалила свічку. «Чому ти просто не скажеш їй, що закохався?» – спитала Елен Кристина. «Я була б від такого на сьомому небі». «Ні за що в світі», – відповів Маркус. «Навіть якщо мені даватимуть мільйон крон». «Можеш узяти моїх 100», – сказав Сіґмунд. «І моїх теж», – сказала Муна. «І моїх», – докинула Елен Кристина. «Уже є 300 крон», – сказав Сіґмунд. «Є над чим поміркувати». «Ні», – відповів Маркус, – «так не буде. Я ж її навіть не знаю». Він хоробро всміхнувся. «Я ж усього-навсього тютя». «Який же ти тютя?» – здивувалася Елен Кристина. «Я навіть не уявляю тебе тютею», – докинула Муна. «Ти буваєш дуже привабливим, мавпусе», – сказала Елен Кристина. «Після легенд осені ти ходив як Бред Піт». «Це тому, що мені пощастило вжитися в його образ», – сказав Маркус. «Так само, як тоді, коли я вдавав дзвонаря з Нотр-Даму, щоправда, тоді я був не надто привабливий». «То через те, що ти помилився образом», – сказала Елен Кристина. «Б'юся об заклад, якби ти був мовчазним рицарем, то в тебе позакохувалися б усі дівчата в класі». «І кохали б мене доти, доки я не зняв би забрала», – сказав Маркус. «А тоді порозкохувалися б умент». «Хто зна», – заперечила Муна, – «мені здається, ти ще кілька днів після того, як удавав із себе дзвонаря з Нотр-Даму, викликав відразу. Коли я на тебе дивилася, то водночас мов би бачила перед очима і того дзвонаря». Сіґмунд підвівся. «У мене ідея», – сказав він. Маркус відчув, як по його хребту згори донизу поповз страх. «Що ж, я так і думав», – сказав він.